Усім доброго дня, ми з України. Так, МТЗ від недокомпанії «Укравтозапчастина». Так, і там проходить конкурс. Проходить конкурс у Рафаеля на краще МТЗ. Думаю, а чого б і не показати свої, тільки пофарбований. Їздив машину в ліс витягувати. От так пофарбувало трактора. Вони кажуть, чого ти не хочеш це робити? Тому що мені потім трактора мить треба. Ну, трошки краска облізла. Ну, це не фонтан. Все на ньому є, все працює, тільки нічого не видно. От такі от ззаді колеса. Це все благополучно засохло. Так, зараз покажу спереді. Я трохи отдовбав. Підножка була геть закидана. Отдовбав по дорозі, щоб вдома, ну, землі багато не насипалось. Так. Вот так от передній. Вот такий от чудо-трактор. Так. Отут було все заліплено. Монтіровку я все повибивав, бо починало стирати вже краску. Терло. Так, там трохи є. А то хвастаються пісірунами. В того чистий, то навоханий. А це трактор робочий, з пилу з жару. Звісно, можна вощити трактор, як він півгода стоїть в ангарі, то можна його там лизати, зализувати. І це. Зараз розложив. Вот так от трактор виглядає. Так, розложив скважину перший раз. І зараз це все діло намочу, воно откисне. І потім буду одмивати. Бо кьорхер, ну, з такою штукою кьорхер не сильно справиться. Надо спочатку це все діло розмити його, щоб воно трохи це все поотставало, бо сантиметр грязі точно є. Ну, а потім уже кьорхером з піною. Ну, це буде не сьогодні. Я думаю, що, як казав молодий фермер, друге місце мені гарантовано. <laughs> Все, пишемо коментарі. Всім пока. Чи вартував би він другого місця, чи ні?